Чуєте цей стукіт? Це не барлог іде, це люди з помешкання вище намагаються достучатися до вашої совісті, щоб ви підписалися на канал і поставили вподобайку. Привіт, друзі! Це новий випуск Експлейнер. Поговоримо про саміт НАТО в Гаазі. Значить, вже стихли сирени, е, кортежів, всі роз'їхались по домах, опустили прапори по завершенню саміту, але є відчуття, що сталося щось вагоме. Ну, принаймні, це наше припущення. Черговий саміт не став звичним ритуалом підтвердження єдності. Перед кожною країною-учасницею руба постало питання, скільки безпеки вона готова придбати і за яку ціну. Найгучніше рішення – це нова планка оборонних видатків п'ять відсотків В В П. Це не чергова класична декларація в стилі «домовилися домовлятися» або «будемо прагнути до якогось результату колись в майбутньому». Встановлено чіткий орієнтир із дедлайном до дві тисячі тридцять п'ятого року та проміжною перевіркою у двадцять дев'ятому році. Ну, щоправда, такі країни, як Іспанія, Бельгія та ще кілька урядів, знаєте, крепко задумалися і вже попросили бодай мінімум гнучкості, бо в їхні плани такі суми, ну, кардинально не входили. А, і е, це їм треба змінювати бюджети. Проте, ну, Вашингтон недвозначно дав зрозуміти, хто не скинувся на общак, шашлики не кушає.
Сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
США завдали тон, в принципі, всім дискусіям Дональда Трампа. Щойно він прибув до Гааги, спитали прямо, чи залишається Америка відданою статті п'ять, яка гарантує, що напад на одного члена Альянсу вважається нападом на всіх. Президент відповів фразою, яка пролунала, мов грім, ну і по-різному можна розуміти. Це залежить від вашого визначення. Поки журналісти збирали раму, значить, <laughs> від цієї е, моцної плюхи Дональда Фредовича, в кулуарах миттєво збагнули підтекст. А у разі кризи доведеться спочатку довести, що твій внесок країни-учасниці достатній, а потім розраховувати на американські літаки та кораблі. Новообраний секретар NATO Марк Рютте кинувся гасити пожежу, запевняючи, що США цілковито зобов'язані дотримуватися колективної оборони, но, знаєте, осадочок остався. З іншого боку, прозвучала ще одна важлива фраза від Марка. Європейські та канадські союзники вже пообіцяли понад тридцять п'ять мільярдів євро на підтримку України, що більше, ніж минулого року. Тому що Минулого року за весь рік, вибачте, що тут так багато лунає слово «рік», було понад п'ятдесят мільярдів, зараз до першого липня вже тридцять п'ять. Тож ми можемо припустити, що за весь рік сума буде ще більшою. На цьому тлі Україна була радше в кулуарах, ніж у самій залі. Володимир Зеленський приїхав напередодні, але у спільній сесії участі не брав, а натомість він провів низку двосторонніх зустрічей, найважливіша з яких, ну, з Трампом, з ким ще. Говорили про новий пакет озброєнь, зокрема систем «Патріот», і про те, як утримати санкційний тиск на Росію, що поступово слабшає. Позитивна новина надійшла від господарів зустрічі. Нідерланди оголосили е, про сто сімдесят п'ять мільйонів євро додаткової військової допомоги Києву. Запам'ятайте цю цифру. Однак у підсумковому документі е, Альянсу знову не з'явилося ані конкретних строків е, для вступу України, ані гарантій безпеки, лише звичні формули е, «підтримуємо, зближення триває». Ще один важливий контекст – іранський. За добу до відкриття саміту, як ви знаєте, США завдали удару по трьох ключових ядерних об'єктах Ірану, а Трамп назвав цю операцію величезним успіхом. А це стало демонстрацією сили та сигналом союзникам, а Америка готова діяти самостійно, якщо вважає загрозу доволі серйозною. Європейські лідери слухали і розуміли світ, де рішення ухвалюються колегіально, а поволі відходить в минуле. До речі, попередній випуск на Експлейнер якраз був присвячений тематиці ірано-ізраїльської війни і удару США по іранським об'єктам. Подивіться. Сам саміт виявився найдорожчим в історії Альянсу, приблизно сто вісімдесят три мільйони. А Нідерланди виділили Україні трошечки менше. Майже двадцять сім тисяч правоохоронців, перекриті траси і закрите небо. А під вікнами Палацу миру прийшли якихось п'ять тисяч людей, які е, скандували, і у них були плакати «Гроші на школи, а не на танки». Та уряди вже зробили свій вибір, або інвестувати в оборону тепер, або потім платити дорожче. Отже, підсумок: NATO формально залишається єдиним, проте відтепер кожен учасник мусить підтверджувати цю єдність і відданість не красномовством, а цифрами в бюджеті. Сполучені Штати лишаються головним гарантом, проте виставляють рахунок вперед. В підсумковому документі Гааги двадцять двадцять п'ять згадані лише дві держави, що не є членами Альянсу. Це Росія, яка єдина отримала статус довгострокової загрози, навіть Китай не був згаданий в документі, а також Україна, захист якої визнаний пріоритетом Альянсу. Україна продовжує боротьбу за місце за столом, повноправну участь, а світ, знаєте, прослизає в епоху, де слово «гарантія» частіше супроводжується зірочкою та дрібним е, шрифтом, знаєте, як в цих угодах з банками. Саме це головний підсумок Гааги двадцять двадцять п'ять.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.